Директор центру Віктор Мойсеєв говорить, міжнародні партнери не тільки обладнали приміщення, а й найняли фахівців.
Двох психологів і трьох фахівців соціальної роботи. Це проходить буде мінімум рік за оплату цього міжнародного фонду.
Програмний директор міжнародної організації Project Hope Кейн Кордоліно каже, їх команда разом з місцевою владою та Віктором Мойсеєвим створили три осередки психосоціальної підтримки у Корабельному, Інгульському та Центральному районах.
But the real work that we're doing here is not necessarily the paint on the walls or the chairs or the furniture.
Головна робота – це не меблі та ремонт, а головна робота – це психологи.
The real work comes from our psychologists.
Психологи компанії Project Hope, міжнародної гуманітарної організації, допомагають у тісній співпраці з міським центром підтримки ветеранів, допомагають ветеранам і їх близьким покращити ментальний стан та поновити сили.
These are trained psychologists that work will be here working in coordination with psychologists from the Veterans Hub. And they are the ones who will be meeting with veterans, helping them through individual sessions of therapy, group therapy.
Перший заступник міського голови Віталій Луков каже, центр підтримки ветеранів створений для надання професійної психологічної допомоги військовослужбовцям та їхнім рідним.
Такі центри мають бути в усіх районах міста. І от зараз ми над цим працюємо. Мало того, ми вже маємо перший результат.
За словами Віктора Мойсеєва, від сьогодні у Миколаєві запрацювали три нові філії. Кейн Кордоліно не називає суму витрат на даний проєкт, але каже, загалом на підтримку ментального здоров'я українців організація Project Hope витратила вже більше 7 мільйонів доларів. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.